Вже сьогодні тисячі людей на площі Святого Петра спостерігатимуть за процесом обрання наступного Франциска. Кардинали-виборники проведуть голосування в Сикстинській капелі, на даху якого встановлено димар. За традицією він і буде інформувати вірян про процес конклаву. Чорний дим сигналізує про безрезультатне голосування, а білий вказує на обрання нового папи. Ну а поки духовного лідера Римо-католицької церкви та главу держави Ватикан не обрали, ми вирішили пригадати, яку роль для планети за останні століття зіграли ключові понтифіки, як вони впливали на МІЖНАРОДНУ політику та чому до них прислухалися світові політики. Дивимося далі.
Голова католицької церкви не є політиком. Однак через моральний авторитет і дипломатичні ресурси понтифіки неодноразово впливали на МІЖНАРОДНУ політику. Однією з найбільш суперечливих фігур у новітній історії католицької церкви став папа Пій дванадцятий, понтифікат якого припав на часи Другої світової війни. Його звинувачували у мовчанні, а історики прозвали папою Гітлера. Вважали, що він знав про масові вбивства євреїв, але утримувався від засудження злочинів нацистського режиму. Хоча механізмів реального впливу на політику країн, які опинилися під владою нацистів, Ватикан не мав. Водночас історики стверджують, Пій дванадцятий доклав чимало зусиль, аби врятувати якомога більше людей від війни. Допомогти звільнити світ від комуністичних диктатур та повалити тоталітарні режими у Східній Європі вдалося його наступнику Івану Павлу Другому. Його вважають одним з найбільших гуманістів ХХ століття і недарма пов'язують з його особою падіння Берлінського муру. Він правив з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі п'ятий рік і в багатьох своїх справах став першим. Саме Іван Павло Другий був першим папою-слов'янином, першим відвідав Білий дім, переступив поріг мечеті, а на початку двохтисячних відвідав Україну, що викликало шквал критики з боку Москви. Його прозвали папою українського суверенітету. Він знав нашу мову, підтримав демократію, свободу та духовне відродження України після прийняття незалежності.
Дякую за вашу доброту і щирість.
Неодноразово про Україну говорив і папа Римський Франциск. Проте його суперечливі заяви про повномасштабну війну Росії проти України викликали неоднозначну реакцію. Деякі вважали його висловлювання недостатньо рішучими, інші звучали як заклик до капітуляції.
Він назвав українців і росіян двоюрідними братами та закликав нас підняти білий прапор. Водночас папа брав участь у перемовинах щодо повернення українських полонених військових і цивільних, а день до смерті назвав Україну спустошеною війною та помолився за її звільнення від агресії.